Росіяни продовжують вбивати мирних українців. Щодня обстрілюють прифронтові міста та села.
На хлеб нельзя говорить, что он плохой.
Ворог скинув чотири ФАБи. Це фугасні авіаційні бомби вагою по двісті п'ятдесят кілограмів кожна. Тоді загинуло чотири людини. Це місцеві жителі. Ще троє зазнали поранень. Ось лишень подивіться.
Вікна прилітає, ви їх ремонтуєте і далі живете.
І далі живемо. Нічого страшного.
Це Часів, це Часів Яр.
Без світу,
Та без світу то понятно.
без газу, без води. Слава Богу, хліб нам хлопці возять, нас не обіжають.
А воду?
І воду, і воду.
Так, от тут зараз буду обіжатися.
Ну-ну-ну.
Ну, ну щось буде, але ми з першого дня нікуди не ділись. І зараз якось будемо, будемо робити все, що від нас залежить.